Чому ж всі в Новій Зеландії займаються серфінгом? Якщо ви хочете це взнати, то, будь ласка, додивіться це відео до кінця. Також, друзі, на цьому YouTube каналі я розпочав свій перший збір на квадрокоптер мавік три для наших захисників. Будь ласка, закиньте ваших дві гривні для підтримки наших воїнів. Внизу під описом для цього відео є реквізити банківські, можете туди задонатити. І ви відчуєте, що вам зразу стане легше. Адже коли ми комусь іншому допомагаємо, оця позитивна енергія вертається потім до вас. От спробуйте зараз задонатити дві гривні і відчуєте, і вам буде добре. Також, будь ласка, друзі, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розлоговий коментар. Це був перший україномовний YouTube канал про цю дивовижну країну на кінці світу. І поїхали. Тут взагалі відчувається от, е, прямо серфінг, це на рівні новозеландської культури. Якщо ви десь їдете на пляж, на океан, там всі займаються серфінгом. От багато прямо е, стоять таких бусів, де вам пропонують урок спробувати для серфінгу перший. До речі, так я і познайомився тут е, з серфінгом, ще коли приїхав тільки в Нову Зеландію, жив на північному острові. Е, поїхав на Ваїхі Біч, це десь тридцять кілометрів він від е, Тауранги знаходиться. І взяв урок для серфінгу, він тривав чотири години, дві години практик, skills, вони тобі показували навички базові. І потім дві години ще ти міг кататися на доски, там вони знімали на камеру. Ну, прикольно, урок влаштований, супер техніка. І я пам'ятаю, закінчилось чотири години, а я не вилазю з води. <laughs> Бачу, вже всі покидали доски. Вийшов, так кажуть, може ще пару годин покататися. То я тоді цілий день покатався на доски і взагалі, вау, тоді загорівся. Пам'ятаю, замовив зразу собі доску. По інтернету вона мені прийшла, ще, до речі, жовто-синя, як наш прапор. Класно, якраз підібрав так, вона в мене ще й досі є, моя перша доска середнього розміру. І поки я її чекав, то ще на свої вихідні з'їздив, орендовував доску. Тут десь коштує орендувати доску із костюмом десь тридцять-тридцять п'ять доларів, здається, на дві години. Здається, на дві, да. Така ціна. І ти тут заходиш в океан і дивишся, що тут більшість людей займаються серфінгом, чим купаються. Тобто кожен з них от так, так, на, прямо на культурному рівні. Їде машина, їздять, і в них на, на цьому, на багажнику вверху або всередині в салоні лежить доска по-любому, одна, дві. І просто магазинів, де продаються ці доски, ближче, чим ближче до океану, тим більше їх. І ти таки заходиш, прямо кафе, роздягальні там будуть в стилі серфінг, лавочки в е, такому теж серфінговому стилі. Все для серфінгістів, і малюнки, і графіті ці, ну прямо я не знаю. І це не може бути по-іншому, адже в Новій Зеландії круглий рік є гарна хвиля.
Е, Це не скрізь, не в кожній країні таке буває. Тут, тобто, можна займатися серфінгом і зимою, і літом. Зима тут не дуже холодна. Просто що роблять зимою, то купляють товщий е, костюм, який там йде від пів сантиметра товщина. А якщо ви літній берете, то там він менший, звісно, там нуль цілих дві десятих. І, ну, літом взагалі не всі навіть вдягають костюм. Самі новозеландці тут, до речі, вони без жодного костюму, просто в плавках там займаються серфінгом. Правда, краще маститися сонячним кремом, тут можна дуже легко обгоріти. І звикають, вода, в принципі, в океані літом десь прогрівається до плюс вісімнадцяти, це нормально. Якщо ти ще плаваєш, гребеш постійно, то ти нагріваєшся дуже швидко. Е, ну, хвиля мені от дуже подобалась, коли я все-таки серфив всі перші рази, на, коли я жив перший рік в Новій ЗЕЛАНДІЇ, там на північному острові, на Ваїхі Біч. Вона там е, така була не, не дуже часта, тобто якщо дуже йде часто хвиля, то ти не встигаєш згрупуватися і зловити нормальний. А там йшла десь одна, а потім метрів так двадцять друга, що ти міг спокійно запливсти, е, спіймати е, потрібну тобі хвилю і прокататися там метрів п'ятдесят і інколи більше. Там якраз мені там чуть більше було. А тут теж непогано. Тут ось в Самнері я останнього разу їздив на Тейлор Містейк Біч, Крайстчерчі. Два таких самих нормальних ем, пляжі для серфінгу, дуже багато серфінгістів. І кого не спитаєш, і, е, там попередня, е, попередня генерація і ця, що зараз живе молодь, вони всі займаються серфінгом. Я бачу там прямо і люди пенсійного віку і все. До речі, зробили також тут е, таку групу і проект е, безкоштовний серфінг для людей, які працюють на фермах. Тобто все вас забезпечують, забезпечують вас е, одягом для серфінгу, доскою і прямо роблять для вашої барбекю. Воно не часто буває, мабуть, там раз у місяць, але так ти хочеш, кажуть, яке місце, приїжджаєш і прямо, ну, підтримують, щоб люди трохи переключилися від тяжкої роботи і переключилися на спорт, а тим більше, коли серфінг, то кажу вам, що це найбільші такі емоції. Адреналін, і ти коли ловиш цю хвилю і їдеш на ній, ну це просто щось. З іншими видами спорту. Кожен вид спорту, я вам говорю як спортсмен, по-своєму унікальний. У мене є багато досягнень по багатьох видах спорту, починаючи так від боксу і закінчуючи шахами. Але серфінг, ну він просто унікальний. Цей шум океана, і ти сидиш, чекаєш цю хвилю, а потім ти її ловиш і їдеш на ній, ну це щось.
Сьогодні, як бачите, в нас дощ іде в Новій Зеландії. Давно не було дощу, мабуть, тижня два. І така трава вже була жовтенька. Зараз знову все зелене, ожило, це другий день дощ. Це реально як золотий дощ. Пам'ятаю, дід в моєму дитинстві казав мені, літо було або кінець весни і не було дощу довго. І він каже мені, золотий дощ іде, пішов такий дощ великий. Я сиджу з ним на лавочці, кажу, а я ще не, не розумію, як це може бути золотий дощ. А тепер я розумію оце, цю фразу. Дійсно, коли немає довго дощу і рослинам він потрібен природі, щоб вона ожила. Це реально золотий дощ іде. І тоді в нас ішов в Україні золотий дощ, зараз ось в Новій Зеландії йде золотий дощ. Ну просто ну, кисню багато у повітрі, йдеш і насолоджуєшся. Люблю взагалі дуже гуляти під дощом. Особливо, коли, коли, коли він невеликий, теплий. А, супер, я не знаю. Дякую, друзі, що ви е, продовжуєте весь цей час підтримувати мене, дивитися мене відео, дивитися мої відео, ставити коментарі, вподобайки. Дуже це ціную, адже це мене надихає рухатися далі, далі записувати для вас відео різні. Е, так що, друзі, продовжуйте це робити. Е, задонатьте, будь ласка, пару гривень на мій збір квадрокоптер Mavic три для наших захисників. Банка внизу під описом є в цьому відео. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава нашим воїнам З С У.